Сьогодні у приміщенні виконкому відбувається засідання Криворізької міської ради, вже друге в цьому році. На жаль, на цьому засіданні, наскільки нам відомо, не буде розглядатися питання меморіалу, жодні питання, просто для міста це питання вже закрите, але воно не закрите для нас, і все ще актуально. Ми зібралися тут, щоб висловити свою незгоду з цим рішенням і зайвий раз нагадати владі, що наші герої, вони гідні найкращого вшанування. І ми, ми хочемо, щоб створення меморіалу, воно розглядалося в перспективі на роки, коли ми вже не зможемо за ними за ним доглядати. А на, на даний момент наш меморіал перетворюється у звичайне кладовище, за яким ніхто не буде доглядати після нашої смерті або коли ми поїдемо з міста або за, за якихось інших причин. Ну і також ми нагадуємо, що меморіал – це не каплиця і не паркан, це поховання, це основна частина і основна мета, чому люди приходять туди, це не в каплицю і не до паркану, а до людей, які там поховані, до своїх героїв.
Що ще хотіли додати?
Зараз подумаю. Да. В своїй незгоді ми говоримо про те, повідомляємо владі про те, що ми не задоволені рішенням, яке було прийнято. Ми хочемо, щоб цим питанням займалася влада. Ми все ще наполягаємо на тісній комунікації. Ми хочемо разом з владою створити гідний меморіал. Ми хочемо співпрацювати, а не ворогувати. Я думаю, що такі акції це, це дуже принизливо для родин. Таке не має відбуватися і таке не повинно відбуватися в жодному місті нашої країни, тому що родини, які вбиті горем, вони не повинні стояти і просити гідного пам'ятника для своєї дитини.